Вже розвалили лавку, блін.
Угу. Пішли.
Хто гроші має, той ними срає, і розкидає, і не збирає.
Щось вона не хоче в високу траву пригати.
Як гроші мати, можна і розкидати, срати.
Не хочу на високу траву.
Хто гроші має, той ними срає
Зараз я відео знімаю взагалі-то.
і розкидає. Ну, я ж тобі роблю цей музичний супровід, щоб не було нудно дивитися потім.
Ага. Ага. Та я песиків знімаю. Щось вони втекли від нас.